Передали по перехвату, що там засвітилася радіостанція противника. Територія там була велика, дуже багато контейнерів, з кожного контейнера було проглянути, а він половина контейнерів згорівших, чорний, темний, нічого не видно. Ми працювали в складі чотирьох чоловік, одна підгрупа двоєчка була справа, інша зліва. Назаді прикривали нас інші двоєчки. Під різні ситуації, під різні задачі, різні навики, але база є база. Якщо ти вчиш базу, ти її знаєш, ти її проходиш зі своїми побратимами, з групою зладжуєшся, постійно працюєте, то нам це допомагає і дуже допомагає.
Справа чисто! Справа чисто!